Ця фотографія стала відомою в усьому світі. На ній сімдесятиоднорічний житель Гонконгу на прізвище Вонг на тлі масштабної пожежі, що охопила житловий комплекс Ван Фук Корт. Коли спалахнув вогонь, він кинувся до будинку, де була його дружина. Їй так і не вдалося вибратися. Востаннє вона зателефонувала чоловікові незадовго до лиха о п'ятнадцятій тридцять і сказала, що їй незатишно в домі. Після пожежі, що охопила сім із восьми тридцятидвоповерхових будівель Ж К, підтвердили загибель понад ста п'ятдесяти осіб, ще десятки вважають зниклими безвісти. Припускають, що вогонь швидко поширився через бамбукові рештовання і легкозаймисту сітку, яка була натягнута навколо будівель, що проходили реновацію. Водночас син Вонга каже, що його батько роками виступав проти ремонту і запевняв, що заходів безпеки не дотримувалися. Так він зірвав пінопластові панелі, що закривали вікна, і замінив їх на вогнестійку плівку. Він також поливав сітку зовні квартири, щоб та завжди була вологою.
呢個情緒
Ці емоції на фотографії пов'язані не лише із самим інцидентом, а й з тим, що він багато років чинив опір цій реновації.
咁多年去 面對，即係佢 知道有呢個可能有呢 個危機，但係佢可能佢無論都改變唔到。
Попри те, що він знав про безпекові ризики і попри всі його зусилля, він не зміг запобігти тому, що сталося.
Жителі Гонконгу не припиняють нести квіти та свічки до місця найсмертоноснішої пожежі в Гонконгу за останні десятиліття.
希望佢去 咗 人安息啦。
Надіюся, ті, хто пішов із життя, спочинуть із миром, а ті, хто ще живий, наберуться мужності, щоб це пережити.
在 生嘅 人嚟計，望佢哋
Шлю теплі побажання живим, а тим, хто помер, легкого шляху.
勇敢啲咯，面對咯。
Це трагедія, яку неможливо описати словами.
終歸 嚟計，俾啲祝福，仲係在生嗰啲人咯。
Попри те, що після пожежі влада арештувала представників компанії, яка здійснювала реновацію, офіційно причин лиха ще не назвали. При цьому Пекін заявив, що застосує закон про національну безпеку, якщо люди почнуть протестувати. Водночас багато гонконгців просто хочуть відповіді на свої запитання.
Uh, it's a catastrophe that nobody wanted to happen, and it could have been avoided if rules and regulations are really strictly executed and um, regulated, basically.
Це катастрофа, якої ніхто не хотів, і її можна було б уникнути, якби правил та положень справді суворо дотримувалися. Я вважаю, що справедливість – це головне. Гадаю, тут немає місця для розмов. Потрібна справедливість для жертв. Я думаю, що все населення Гонконгу хоче почути правду.
And I think the entire